Вже 7 років, як Росія анексувала Крим. Щоб повернути півострів, Київ започатковує Кримську платформу. Вона має розпочати свою роботу напередодні 30-річчя незалежності України. Західні експерти оцінюють це загалом позитивно, але лунають і доволі скептичні оцінки щодо ініціативи Зеленського. Сюзан Стюарт з Берлінського фонду «Наука і політика» у своїй статті під назвою «Кримська платформа як ризик для порядку денного українських реформ» вважає, що Кримська платформа забере багато уваги і сил, які терміново необхідні для вирішення інших проблем.
Was die Ukraine jetzt am meisten braucht, sind erfolgreiche Reformen in vielen Bereichen.
Нині Україна найбільше потребує успішних реформ у багатьох сферах.
Also sie hat ja schon vieles gemacht, aber es steht noch vieles bevor, gerade was jetzt Justizreform, Korruptionsbekämpfung und so weiter betrifft.
Вона вже багато зробила, але багато ще попереду. Особливо, коли йдеться про судову реформу і боротьбу з корупцією.
Und ich glaube, ehrlich gesagt, dass das genauso wichtig ist als Verteidigung gegen Russland.
І я щиро вважаю, що це так само важливо, як і захист від Росії. Тож, якщо Україні вдасться успішно реформуватися і справді змінити нинішню управлінську систему, тоді буде більше надійних гарантій проти подальшого проникнення з боку Росії,
Also wenn die Ukraine es schafft, sich erfolgreich zu reformieren und tatsächlich das System zu ändern, unter dem sie regiert wird, dann wird das sozusagen eine stärkere Garantie gegen weitere Infiltrierung durch Russland sein und auch eine stärkere Garantie, dass sie weiterhin von westlichen Partnern unterstützt wird und sich in den Westen immer mehr integrieren kann als solche Initiativen wie die Krim-Plattform.
а також гарантій того, що Україну і надалі підтримуватимуть західні партнери, і вона зможе більше інтегруватися на Захід, ніж за таких ініціатив, як Кримська платформа.
Сюзан Стюарт не виступає проти Кримської платформи. Вона просто переконана, що це питання нині не таке пріоритетне, як необхідність справжніх, а не косметичних реформ в Україні. Натомість інший німецький експерт Вільфрід Їльґе підтримує Кримську платформу і бере активну участь у її просуванні.
Сузан Стюарт або інші також бояться, що це буде тільки opportunity або це буде тільки приводом символічно користуватися зовнішньою політикою, щоб замовчувати про важливі теми у домашньої політиці. Якщо це тільки буде символічна пропаганда, тоді я підтримую таку тезис, але я це не думаю. Чому це не думаю? Я думаю, що ми за сьогодні, як ви знаєте, ми маємо великі проблеми з правами людини в Криму. Є великий тиск в українському громадянському суспільстві більш займатися такими проблемами. І я не можу уявити, що українське керівництво зараз інвестує так багато зусиль в такий формат тільки для символічних цілей. Я думаю, це також не проходить в українському внутрішньому дискурсі.
Кримська платформа – можливість підтримати формат постійної координації між Україною та іншими державами щодо невизнання анексії Криму і моніторингу ситуації у Чорному морі, вважає Вільфрід Їльґе. За його словами, хоча кримське питання останні кілька років і не замовчувалось, але ЄС не звертав достатньої уваги на проблему анексії Криму і зростаючих ризиків навколо мілітаризації півострова Росією. Планується, що у Кримській платформі візьмуть участь майже 40 високопосадовців з різних країн, включно з президентами деяких держав. Хто представлятиме Німеччину, наразі невідомо. На запит DW у Міністерстві закордонних справ ФРН заявили, що про це повідомлять пізніше, і водночас запевнили у підтримці Кримської платформи.
Уряд Німеччини не визнає анексію Криму Росією, яка суперечить міжнародному праву, та підтримує зусилля щодо врегулювання конфлікту. Тому федеральний уряд, як і європейські партнери, позитивно ставиться до Кримської платформи.
Німеччина послідовно підтримує територіальну цілісність України, тому їй також слід приєднатися до Кримської платформи, вважає Сюзан Стюарт. Однак, за її словами, немає сенсу інвестувати в ініціативу значні дипломатичні чи політичні ресурси, адже передусім успіхи чи невдачі України у реформах визначать, чи виживе вона як суверенна і демократична держава.
Ich will nicht sagen, dass Deutschland überhaupt keine Reformen, keine Ressourcen in die Ukraine investiert.
Я не кажу, що Німеччина взагалі не буде вкладати жодних ресурсів в Україну.
Das will ich nicht sagen. Und Deutschland investiert auch schon viele Ressourcen in die Ukraine.
Я б так не казала. Німеччина вже вкладає багато ресурсів в Україну.
Also was ich damit meine, ist, ich denke, bei solchen Initiativen ist es wichtig zu zeigen, ja, wir sind weiterhin für die territoriale Integrität und für die Souveränität der Ukraine.
Тож я маю на увазі те, що такими ініціативами важливо показати, що так, ми й надалі підтримуємо територіальну цілісність та суверенітет України.
Wir setzen uns dafür ein.
Ми віддані цьому.
Aber wir weisen immer wieder darauf hin, dass eben diese Reformprozesse an erster Stelle stehen.
Але знову і знову ми постійно зазначаємо, що процеси реформ стоять на першому місці. Тим більше, що стосується ситуації на Донбасі.
Zumal gerade wie wir im Donbass gesehen haben, es kommt eben darauf an, wie die russische Seite sich positioniert.
Все залежить від того, як російська сторона поводить себе.
Und da die russische Seite sich im Donbass noch stärker in Bezug auf die Krim so positioniert, dass keine grundlegenden Änderungen momentan möglich sind, aber die Reformprozesse viel stärker in der Hand der ukrainischen Führung und der ukrainischen Elite liegen, ja, sollten die Ressourcen dahin fließen.
А зважаючи на російську поведінку на Донбасі, а тим більше стосовно Криму, то на даний момент жодні принципові зміни неможливі. Але процес реформ значно більшою мірою перебуває в руках українського керівництва та української еліти. Тож усі зусилля мають бути спрямовані саме туди.
Німеччина і Берлін теж були розділені багато років. Та чи можна проводити паралелі з Кримом? На думку експертів, не зовсім, бо поділ Німеччини був у часи Холодної війни, і тоді був баланс сил. Західна Німеччина у НАТО, а Східна у Варшавському договорі. Конфлікт же між Україною і Росією асиметричний. Водночас варто скористатися політичним досвідом Західної Німеччини, якій вдалося заручитися підтримкою жителів Східної Німеччини через соціальні проєкти, мас-медіа тощо.
Наприклад, також у нас була певна програма для територій, які були близькі до стіни, да, до німецької стіни. Там були певні соціальні і економічні програми, які, звичайно, також мали ефекти на серці і душі тих людей. І я думаю, це також повинно бути частина Кримської платформи. Що ми можемо з боку України і Європи зробити, щоб не втрачати ментально людей, які зараз живуть в Криму.
Опитані ДВ-експерти переконані, що реформована Україна буде набагато більше спроможною відстоювати свою територіальну цілісність, ніж країна, де панують олігархічні та корупційні підходи.